Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Україні вдалося те, що не вдавалося нікому за всю історію людства. Якщо ви подумали про сорок один літак, знищений на території Росії, то ні, я не про це. Я про те, що ми на два дні ем, зробили так, що Дональд Трамп не написав жодного слова в своїй соціальній мережі. Ну і, відповідно, такого ніколи не було і, скоріш за все, такого ніколи не буде. Чому мовчить Трамп? Давайте з цього питання і розпочнемо нашу розмову. Максим Несвітайлов, я вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю. А я бачу, ви таки мій YouTube канал дивитесь, бо буквально перед цим у мене вийшло відео про це. Там буде нехай більш розгорнуто, але тут коротко. Але якщо що, YouTube канал Несвітайлов, друзі, чекатиму там на вас з великим задоволенням. А, отже, я так гадаю, що в більшості українців було два головних питання одразу після того, як трапився цей чудовий інцидент на території Російської Федерації. Перше питання було, а що з обличчям росіян? І друге питання, а що ж з цього приводу скаже Ілон Маск?
Угу.
От знаєте, ой, Ілон Маск, господи, Дональд Трамп. <laughs> Це просто раніше був мем такий, а, а що, що з цього приводу скаже Ілон Маск?
Как тебе такое, Илон Маск, да?
Та-та-та.
Угу.
Тепер цей мем переродився в те, що ж з цього приводу скаже Дональд Трамп, бо здається, що ця людина висловлюється буквально з будь-якого приводу, що б не трапилось у світі, про що хоча б якось е, написали хоч якісь медіа, хоч якийсь телеграм-канал на двісті підписників, у Дональда Трампа, звісно ж, є своя думка з цього приводу. Ну і оминути таку подію здавалось неможливим. Е, і всі чекали, всі чекали, хоча, знову ж таки, якщо підписані на мій канал, дивились мій стрім, то я фактично вгадав, якою буде реакція від Сполучених Штатів Америки. Е, те, що вони відповіли, було максимально передбачено.
Ніякої.
Ну, принаймні, не сказав це Дональд Трамп особисто. Я думав, що це він може сказати, відповісти на питання журналістів. Я не міг припустити, що він настільки от прям сам випаде з інформаційної присутності і буде давати тільки вказівки, щоб за нього говорили. Це не дуже для нього властиво насправді. Але що сказала Каролайн Левіт? Перша її заява була, що ми дуже сподіваємося, що ця війна закінчиться, що це наша позиція, і ми там працюємо, щоб війна закінчилась. Це перша була відповідь на це питання. І друга відповідь була про те, що Коли її запитали вже конкретно, от була така подія, Дональд Трамп казав Зеленському, що у нього немає козирів на руках. Можливо, Трамп не про всі козирі знає, прокоментуйте якось цю подію. Всі про це говорять, всі про це пишуть. Що з цього приводу думає Дональд Трамп? Вона така, я з Трампом говорила, він думає, що перемовини просуваються чудово. Все. І більше нічого вони не сказали. Потім, правда, випустили весільного генерала Кіта Келлога, посадили діда перед камерою, кажуть, ну давай, скажи там, скажи щось. Ну, щось таке непозитивне для України, тому що у Дональда Трампа яка ж стратегія? І вона не змінювалась протягом цих місяців президентства. В принципі, вона не змінювалась протягом усього його життя. Намагатись домовитися з сильними і тиснути на слабких. Ну, принаймні, кого він такими вважає. Він тут домовлявся з Росією, тиснув на Україну, і він робив виключно так протягом цих місяців перемовного процесу. Коли зрозумів, що десь це не працює, що і росіяни навіть чудові його умови не приймають, і Україна під тиском не прогинається, він десь зробив крок у бік. А зараз ця ситуація ще більше перевертає гру, тому що ці всі його розповіді про те, що а там от е, тисячі військових українських в оточенні, а взагалі Росія Київ не захватила тільки тому, що там десь їх танки в болоті застряли, е, України нема карт, України погана позиція, і тут трапляється таке. Спецоперація, в якої немає аналогів, ну, за останні десятиліття так точно. І з чим же він висунув Келлога? Тако, на весь екран висунув Келлога, і Келлог сказав, що ескалація виходить. І у мене такі флешбеки, аж трохи тіпнуло, згадав Саллівана, який бігав і деескалірував там по всім куточкам Білого дому. Там якщо е, посвітити ультрафіолетом в Білому домі, то там все в деескаляті, просто всі стіни. А, от. І тут тепер вони Келлога всадили, і що він сказав, що це, звісно, да, це, це, оце ось виходить, це може перемовному процесу нашкодити. Може нашкодити перемовному процесу. Всі ці російські атаки масовані, цивільні жертви, звірства, які вони роблять, це, ну, та що ж, це ж буденність, це ж таке, це ж Росія, ну що ж, вже всі звикли. А Україна коли здачі здає, ну це, звісно, це, звісно, ескалація. Тому я і не думаю, що Трамп вийде з цією о, якоюсь заявою конкретно. Ну, він ще почекає, поки це втихне, типу, там дасть кілька днів, щоб потім якось відкоментувати це, ну, поміж іншим. Типу, ну, було і було, мені не подобається, що вони бомблять одне одного.
Я вважаю, що потрібно домовлятись. Я вважаю, що це, що він скаже? Я вважаю, що це не пришвидшить мир, що так вони не домовляться, що вони, я, я задумуюсь над тим, щоб вийти з цього перемовного процесу, бо вони там не воно щось, щось чергове абсолютно е, передбачуване, але знову ж таки, якщо хтось сподівався, що це Трампа вмотивує підтримати Україну, то спішу вас засмутити. Мені видається, що це його роздратувало тільки і роздратувало значно більше, ніж те, що Росія затягує час чи завдає там е, ракетних ударів по цивільним в Україні.
Але ж команда до Вашингтона українська поїхала. Це для того, щоб е, все пояснити, прояснити, розказати і заспокоїти, чи одне до іншого не має жодного відношення?
Та десь, може, загалом і так, але в цілому, як на мене, це для
Ще раз карти показати, показати, що там насправді, ну, вам здавалося, що у нас немає карт, але дивіться, ми так підібрали комбінацію, що без якої сторони не подивися, у нас було двадцять одне.
погони із шестерок йому на плечі, щоб покласти, поїхали. Якраз Андрій Борисович ж високий, він отако ляпс, ляпс йому по плечам. Е, головне, щоб старого коня <laughs> ноги не підкосились. Е, я думаю, що наша головна задача зараз в комунікації зі Сполученими Штатами Америки е, така, щоб зберегти їх в якості ситуаційного партнера, ситуативного партнера. Тому що Сполучені Штати Америки, поки їх очолює Дональд Трамп, не є і не будуть нашим союзником. Мені здається, що наше вище військово-політичне керівництво вже давно це зрозуміло і змирилось з цим фактом. Просто вони відіграють роль, вони ж не можуть вийти і сказати це публічно, інакше це призведе до конфлікту і до ескалації зі Сполученими Штатами Америки. Тому нам, звісно, треба розшаркуватися, реверанси, в пол, поклони, що там мудре лідерство, участь. Але, ну, то ж, мені, ну, мені принаймні здається очевидним, що це просто е, такий отиграш, е, така мініатюра для Дональда Трампа. Е, наші поїхали туди, щоб підтримати цю комунікацію. Союзниками вони не є і не будуть, але можуть бути партнерами. Ми можемо купувати у них зброю, можемо навчати у них пілотів, можемо купувати якесь програмне забезпечення. Для нас важливо, щоб вони принаймні не пхали палки в колеса, умовно кажучи. Якщо не допомагаєте, то принаймні не заважайте. Така наша мета зараз комунікації зі Штатами. Мені здається, що якраз за виконанням цієї мети глобально ми поїхали в Сполучені Штати.
Е, мені так подобається читати західну пресу, ну, тому що там, поки Дональд Трамп мовчить і не може зв'язати кількох слів в одне речення, не може зрозуміти, кого його, йому підтримувати або не підтримувати, або як На болотах сказали, події другого червня настільки животрепещущі, що обговорювати події першого червня вже якби не зовсім актуально, тому що ті події, які були першого червня, вони вже минули першого червня, а ті, що сталися другого червня, тобто поїздка до Стамбулу, вона настільки актуальна, що зараз будемо говорити саме про неї. Тому я так розумію, що коли Дональд Трамп вийде до преси, він скаже, ну, яка різниця, що там було першого, другого, третього червня, якщо вже от четверте, давайте поговоримо про те, що Ілон Маск критикує мій законопроект. Але суть не в тому. The Verge звертає увагу, що цей медійний компонент павутини і іронічно зауважує, що дивитися відео з українського еф пі ві-дрона з палаючими російськими бомбардувальниками значно цікавіше і змістовніше, ніж дивитися відео з овального кабінету, де Трамп каже Зеленському, що той не має карт. ей бі сі News констатує, що досі американський президент на цю вкрай успішну операцію ніяк не зреагував. Кіта Келлога ми, відповідно, чули. А російські телеграм-канали цитують колишнього радника Трампа, той, який Стів Беннон, і який каже, що вчинений Україною теракт із застосуванням еф пі ві-дронів з аеродромів в Росії може обернутися проти США. Не можна допускати, щоб країна, яку ми спонсоруємо грошима і з якою укладаємо економічну угоду, думала, що може йти атакувати російську територію і втягнути нас в конфлікт з Росією. Не нравиться, коли Україна дає здачі. Мені так, знаєте, прямо звучить, що ми маємо заборонити Україні оборонятися проти Росії.
Ну, десь, десь воно, десь воно так і звучить, але питання.
Ну, це нечесно по відношенню до Росії.
Ну, але це принаймні показує нашу суб'єктність. Нам стільки втирали про внешнє управління, про те, що нас там хтось десь контролює, що ми там можемо щось робити тільки під чиїмось впливом, під чиїмось командуванням, під чиїмось керуванням і так далі, що Україна сама ні на що не здатна, якщо Україна щось робить, то це там ледь не погоджено і скоординовано усіми країнами-членами НАТО, а наші тільки виконавці, і то не факт, що наші виконавці, бо всюди тільки польські найманці і так далі. А тут, от якраз такі заяви це підтверджують, Сполучені Штати Америки е, і гадки не мали, що ми плануємо цю операцію. І коли я побачив цей матеріал з, е, від Axios, який з'явився одразу в неділі, що, типу, Трампа інформували, я таки одразу сприйняв це несерйозно, тому що, слухайте, по-перше, якби ми реально розповіли про це Штатам, то на наступний день вже весь сигнал про це говорив би. Вже писала е, сусідка кума брата свата Піта Хексета, е, що така, до речі, там собутильник мій, він же ж, ви знаєте, міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Каже, так, ви знаєте, яку Україна операцію готує? О, і про це б вже всі знали. Ну, це, звісно, я утрую, але ви, ви розумієте. Плюс Розвідка американська і американські спецслужби в цілому вони скомпрометовані. Їм зараз мало хто в Європі, в принципі, довіряє, та й Україна в тому числі, наскільки мені відомо. Ми не так, щоб сильно користуємося американськими розвідданими. Ну, деякі супутникові знімки, наприклад, те, що можна перевірити, використати, використовуємо, але в цілому там же ж різні аналітичні, там матеріали, це все більшою мірою йде в топку просто. Е, і якби Америка знала, вони б швидше за все або спробували завадити Україні, або попередили про це Російську Федерацію. Але ми про це їм не повідомляли так само, як вже зараз відомо, не повідомляли про е, крейсер «Москва». Це те, що не було організовано чи скоординовано Сполученими Штатами Америки. І багато інших таких речей, які Україна проводила, в тому числі, як і удар по Кримському мосту, удари, вибачте, удари, <laughs> їх вже стало багато. А, і якраз такі коментарі, вони підтверджують суб'єктність України. Те, що, ну, ви можете щось там казати, ми десь рахуємось з вашою думкою, тому що, ну, потребуємо вашої підтримки. І коли ця підтримка є, коли ця допомога є, то, можливо, ваш голос вирішує щось більше. Але зараз, ну, можете бути глибоко стурбованими, може, буде, можете бути дуже глибоко стурбованими, але ми з цим ніяк не можемо вам допомогти.
До речі, Піт Гегсет, який вирішив не їхати, не летіти і не брати участь у Рамштайні, знову ж таки, це про щось говорить? Це реакція на ці спецоперації, які провела Служба безпеки України, чи знову ж таки, ну так ся співпало у часі, не було в нього часу на те, щоб відвідати Рамштайн?
Ну, може, ліг прокапатись? Я не знаю, я не знаю. Ну, <laughs> можливо, він дивився таку ж цю спецоперацію і вирішив до своєї звичайної дози докинути ще пару пляшок і не, і не врахував. Ну, типу, такий, а як же так? А чого ж, а як же ж це вони і без нас і зробили? Він же на Фоксах любив розповідати про велич американської збройної машини, які вони всі найкращі і так далі, а зараз щось якось не видно. А тут е, всі тільки розмови і похвали про Україну, а про Гегсета згадують тільки в контексті чергового зливу в сигналі або е, його там чергового запою, от і все. Е, тому не знаю. Ну, типу, я думаю, що, звісно, це може бути пов'язано, це може бути частиною їхньої нової стратегії з поступового виходу з перемовного процесу. Ну, як, не виходу офіційного, бо офіційно вони виходити не будуть, вони просто відсторонняться, їх по факту там не буде. А, але юридично, ну як юридично, в принципі, їх і немає, але, типу, що вони офіційно не будуть казати про те, що ми виходимо, але поступово, поступово, поступово будуть просто, просто відсторонюватися, типу, казати, що це не наша проблема, нас це не хвилює, нас це не цікавить.
В мене інколи таке відчуття, що Дональд Трамп думає, що він бере участь в телешоу «Кохання з першого погляду», ну або ж більш відома російська його версія «Любов з першого взгляда», тому що там, знову ж таки, та, він нічого не писав про спецоперації, які провела ес бе у, і про те, підтримує він чи засуджує ці спецоперації, але при цьому написав «Мені подобається президент Китаю Сі Цзіньпін».
Е, ну, він як сказав, мені подобається президент Китаю Сі Цзіньпін, але з ним дуже важко домовитись. Е, він каже, він мені подобається і він мені буде подобатись. Ну, ну як же ж він, як завжди. Ну, коли мова заходить про сильних світу цього, він звик розшаркуватись, він звик згладжувати кути, переводити фокус відповідальності. Коли він говорить про Путіна, навіть якщо потрібно трохи в негативному світлі, він завжди, завжди фінали чимось або хорошим про нього, або тим, що, ну це, звісно, Путін паразит, ах, Володька, звісно. Ех. Але й Зеленський, от Зеленський, звісно, вообще геть від рук відбився. Путін, він, звісно, да, але от Зеленський. Путін, звісно, вбиває десятки цивільних людей, але як Зеленський говорить? Некрасиво говорить, це, звісно, ух.
Вийшов і сказав, ми не будемо з цим миритися. І все.
Да, та з чого він рішив, що він може рішати, що він не буде з цим миритися? А ну бігом мирись, Зеленський. І от така ж історія з Сі Цзіньпіном. Виходить і такий, а, так, зараз даже я, тут треба процитувати, тому що це прям дуже... От, мені подобається президент Китаю Сі. Завжди подобається і завжди буде. <laughs> Не вистачає тільки, знаєте, цього цьомчика там, емоджі. Але він дуже жорсткий, і з ним надзвичайно важко домовитися. Це він вже капсом пише зі знаками оклику.
Виходить, накричав трошки.
Це, це виглядає, ну, якщо чесно, прям як підтвердження цього терміну, який використовують про Трампа. Так, Трамп always chicken out. Як говорять, що Трамп завжди дає задню, Трамп завжди лякається. І оце виглядає як, ну, по-перше, розшаркування, ну, похвалив Сі Цзіньпіна. Чого він намагався добитись цим меседжем? То, що Сі Цзіньпін такий подивиться і скаже, ну це я, звісно, молодець. Ну, ви, виходить, цього е, пітушка на жердину присадили, і все, тепер можемо надалі його е, скубати, як нам заманеться. Тому що, ну, да, я жорсткий, да, зі мною важко домовитись. І що?
Ну, чого він хоче цим досягнути просто?
Слухайте, ну, можливо, Дональд Трамп програв комусь, знаєте, в якійсь грі, ну, не знаю, там, є таке, знаєте, з колегами якісь такі сперечання, коли ти кажеш, а ти не зможеш використати ось це слово в ефірі. І ти намагаєшся його туди вставити, інтегрувати, ну і таким чином якби довести, що ти можеш будь-яке слово інтегрувати в свій процес. Тому, можливо, він комусь програв, йому сказали, що ти, а ти не скажеш, що тобі подобається Сі Цзіньпін. А він вирішив, що, ну, якщо програв, то треба виконувати обіцянку, і взяв та написав протидопис, що мені подобається президент Китаю Сі Цзіньпін. Знайте всі про це. Ну, то ми в тому, власне, і не сумнівалися, бо більше того, ми розуміємо, що е, саме, здається, через цю любов до Сі Цзіньпіна е, ці мита або ж тарифи в п'ятсот відсотків на російську нафту так і не будуть запроваджені, е, тому що Трампу треба якось з Китаєм домовлятися, а Китай чи не номер один, який купує російську нафту з великими знижками зазвичай.
О, да, з цим, якщо говорити про ці мита, то не знаю, якщо Трамп їх введе, то я напишу вірш в його честь і прочитаю тут в прямому ефірі, так, з розстановкою, з інтонацією. Знаєте, я писав раніше вірші, там виступав в битвах поетів, там, ну, щось. Я прям з усією душою, чесне слово, напишу прям, ну, не знаю, щось як Енеїду, тільки тра- Трампоїду. <laughs> Тому що якщо вони насправді введуть мита в п'ятсот відсотків проти Китаю і Індії, які є найбільшими покупцями російської нафти, то я зараз пишу книжку, ну, таку коротеньку, невеличку, такий підручник з базової політичної грамотності. І я там цілу главу чесно присвячу Дональду Трампу. Така буде моя душевна посвята. Можу взагалі багато чого пообіцяти, тому що легко обіцяти, коли не знаєш, що тобі, коли знаєш, що тобі не доведеться цього виконувати.
Ем, ну, бачите, сподівання на це існують, тому ми продовжуємо це обговорювати. Давайте ще кілька слів про ще одного персонажа або персоналію. Я маю на увазі, на увазі Віктора Орбана, який заявив, що він захисник Європейського Союзу від України, від вступу України до Європейського Союзу, і сказав, що поки він живий, ну це не дослівна цитата, але ніколи цього не станеться. Каже, тільки через мій труп Україна війде до Європейського Союзу. Нагадайте мені, а що такого сталося, що, знову ж таки, Віктор Орбан так сильно обороняє Європейський Союз від України? Я думала, Україна обороняє Європейський Союз від Росії, а виявляється, Віктор Орбан обороняє Європейський Союз від України.
Ах, як я це бачу? Треба триста п'ятдесят доларів, трошки часу і якась фура, яка перетне українсько-угорський кордон. І нам вдасться захистити Угорщину, Європейський Союз від деструктивної поведінки Віктора Орбана в цілому. Але загалом Орбан, знову ж таки, як і Дональд Трамп, не робить нічого нового. Угорщина – це боязка версія Російської Федерації. Вони протягом років робили все те саме, що робила і Росія. Вони проводили незаконну паспортизацію на Закарпатті, вони публікували фейки про Україну в підручниках з історії, в засобах з масової інформації, культурно агресивну експансію проводили, ну, в першу чергу на Закарпатті. Пам'ятаємо ці всі провокації з угорськими гімнами під час засідань там різних селищних рад, О Т Г в, також на Закарпатті. Пам'ятаємо вже нове шпигунську мережу угорську, яка тут займалась підривною діяльністю і дізнавалась розташування наших військових і взагалі які настрої серед суспільства, а раптом Угорщина зі своїми збройними силами зайде на територію України. Тому Віктор Орбан в цьому питанні абсолютно послідовна е- антиукраїнська і діє він тут е- також цілком послідовно. У нього ще є сподівання, що, перевівши фокус уваги, умовно кажучи, на якогось зовнішнього ворога, він зможе відволікти від внутрішніх проблем угорців і зможе зупинити зростання рейтингу е- Петра Мадяра та його Тіси. Оце все, на що він зараз сподівається. Звісно, мені здається, він сам серйозно сприймає можливість того, що він когось в Європі переконає і налаштує на, на антиукраїнські настрої. Радше Європа е, забере або Угорщини право цього вето, або взагалі перейде від е, таких консолідованих одноголосних рішень до рішень кваліфікованою більшістю.
Я процитую Орбана. Двері знову широко відчинені, розширення Європейського Союзу, розширення і зміцнення спільноти держав-членів – це благородна ідея. Ми працюємо над нею десятиліттями, наприклад, з країнами Західних Балкан. Саме в цю прогалину бюрократи в Брюсселі хочуть виштовхнути Україну, використовуючи добру волю європейських громадян. Для Брюсселя вступ України є життєво важливим питанням, політичний порятунок і хороший бізнес посеред програшної війни. Так я так і не зрозуміла, для кого все ж таки важливіше, щоб Україна доєдналася до Європейського Союзу, Україні чи Брюсселю, тому що для, для нього це політичний порятунок і хороший бізнес.
Ну, знову ж таки, тут Орбану ніщо не заважає взаємовиключні речі говорити. Він надивився на росіян, побачив, що це так може працювати, і вирішив не запарюватися і так само лупити. Це як спроба такої catch-all заяви, яка сподобається усім, і кожен там побачить щось для себе. Євроскептики побачать те, що це, звісно, цей Брюссель знахабнів і хоче це продавити, там якісь люди, які переймаються через те, яку роль Україна буде відігравати, вони почують те, що вони хочуть почути, і от він сподівається когось цим переконати. Не думаю, що у нього дуже серйозно вийде. Звісно, не варто недооцінювати ту небезпеку, яку він несе, але мені здається, що Орбан занадто сильно переоцінює свої можливості е, також, бо він зараз знаходиться насправді не в найкращій ситуації. В Європі у нього із союзників е, тільки Словаччина. Ну, говорять, що Польща може з ним зблизитися, але я дуже скептично до цього насправді ставлюсь. Е, і все. Дональд Трамп, очевидно, його вже давно продинамив і вже й забув, що у нього такий добрий друг Віктор існував. Е, Китай, ну Китай так, можливо, але де Китай, а де вони? І тут перейти повністю на Китай, відмовитись Європи, від Європи вони не зможуть. Тому він поки що ще щось намагається робити, поки має таку змогу. Можливо, десь у нього є угода з тим же Брюсселем, що типу, давайте так. Я голосую, як ви скажете, але, ну, типу, ви не заважаєте мені тріпатись про те, що я хочу. Бо, в принципі, якщо ми пригадаємо сімнадцятий пакет санкцій, який був прийнятий зовсім нещодавно, то Угорщина петушилась, Угорщина стрибала, казала, а ні, не буде, який, ні, ніяких санкцій. І що в результаті? Вони навіть не спробували його заблокувати. Тому давайте побачимо, наскільки далі його слова будуть розходитись з діями.
Ем, Загалом, це питання, знову ж таки, про гроші виключно. Чи, ну, це ж точно не про мову, яке питання, яке, яким постійно ем, намагається якось апелювати нам Росія і постійно згадує про це Орбан. Це ж точно не про мову.
Та ні, взагалі, тут немає е, якихось серйозних раціональних причин, тут не варто шукати. Це е, ірраціональний, ну, як для нього раціональність полягає в тому, що він хоче зміцнити свою, е, ну, свою там репутацію, свої політичні рейтинги, типу такого. Він уявляє собі, що ну, зараз як він може зробити внутрішню ситуацію, він сильно покращити не здатен. Потрібно, значить, увагу, фокус уваги перевести на зовнішнього ворога. Хто на цю роль найкраще зараз підпадає? Ну, Україна. А з ким він може ще зараз спробувати зачепитись? Тому і пробують ці білборди інформаційні, маніпулятивні вішають по Угорщині і так далі. Проводити саме таку Е, ну, це, власне, знову ж таки повторюсь, Угорщина – це просто Б С К версія Російської Федерації. У них є ці амбіції е, імперські, у них є територіальні претензії до України. І вони, в принципі, те ж саме, те ж саме намагаються все робити, що, що робила і Російська Федерація, просто в меншому і більш такому обережному масштабі. Тому тут, тут не про гроші, тут не про реальну якусь там матеріальну вигоду, тут, тут виключно про політичні амбіції.
Пане Максиме, я дякую вам за чергову розмову.
Дякую за запрошення, завжди радий. І нагадую, що є ще мій YouTube канал, куди я всіх запрошую. У мене там двічі на тиждень стріми проходять, можна задати всі питання, на які я не встиг відповісти тут. Радий буду усіх бачити і до зустрічі.
До наступної зустрічі. Всім кажу дякую за вашу підтримку, вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під відео. Звісно, закликаю вас берегти себе, враховуючи знову ж таки дві спецоперації, які провела Служба безпеки України. Ну і те, що Росія не б'є по військових об'єктах, а цілиться по мирному населенню. Тому бережіть себе, побачимося з вами і па-па. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби, і разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.